Всім привіт, я Сергій XALUS, а це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найцікавіші і найскандальніші новини, які відбулись тут, в інтернеті. Якщо ви вперше на цьому каналі, то я вам повідомляю, що саме тут кожен третій день я приходжу на цей канал і розповідаю вам все найцікавіше, що сталося в сфері медіа. Ми обговорюємо наш шоу-бізнес, зарубіжний шоу-бізнес, фешн, хірешен, кінематограф, все, що хочете, ми обговорюємо саме тут, тому обов'язково підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. Також кидайте лайк цьому відео, ви потім забуваєте це робити, киньте лайк зараз, якщо не сподобається, в кінці прибереш. Ну і також ваша думка з тих чи інших новин завжди мені важлива, тому пишіть коментарі. В коментарях пишіть свої думки на рахунок новин, про які ми говоримо на цьому каналі. Моя думка у відеоформаті, ваша думка в коментарях. Ну а хто дивиться мої відео постійно, я радий вас бачити. Давайте скоріше починати, тому що є що обговорити. Полетіли! Ніби скандали на фоні Вірки Сердючки вже затихли, ніби всі вже прийняли той факт, що вона виступила російською мовою, і окей, наче всі зробили свої висновки. Інтернет поділився на два табори, хтось сказав, що окей, нехай співає, вона національна спадщина культурна України, і вже як є, так є, да, то нехай буде так. Другі сказали, що ні, вона має мінятися, вона має змінювати репертуар, вона має переводити всі свої пісні і так далі. Суперечок на рахунок цього в інтернеті було багато, ми в минулих випусках обговорювали це, свою думку я казав в минулих випусках, можете їх подивитися. А зараз, значить, Ігор КОНДРАТЮК зробив таку гучну заяву, він дав якесь інтерв'ю Тучі і сказав, що треба множити на нуль з її російським репертуаром. Не всі талановиті люди розумні, сказав КОНДРАТЮК про Сердючку. Ігор КОНДРАТЮК дуже вміло знає голос ловить. Ігор КОНДРАТЮК – це відомий критик, він завжди когось критикує. Я дуже рідко коли чув щось хороше із уст вообще Ігора КОНДРАТЮКа. Він завжди про всіх говорить або погано, або ніяк. Для нього нічого хорошого не існує. Да? Він завжди в негативі якомусь, завжди, завжди в якихось скандалах. То він, значить, казав, що у Монатіка нічого не вийде, то ще якимось артистам він казав, що у них нічого не вийде. Постійно він був прямо такий, ви знаєте, пальці веєром, він єдиний професіонал, і все, і більше ніхто нічого не знає, тільки він. Ну і звісно ж, він не міг не прокоментувати Вірку Сердючку, Андрія Данилка, і, значить, там обісрав його, полив його гівном просто, значить, сказав, що він, значить, ніколи не ходив на концерти, що це не його рівень, що він такий, типу, він такий от аристократ. Продюсер Козловського, серйозно, ти будеш розказувати про якість музики? І я обожнюю таких людей, які заявляють, там, знаєте, в інтерв'ю, треба множити на нуль, треба вообще уничтожить. А хто ти такий? Що ти зробив? Що ти зробив для цієї країни, для цієї сфери? Якщо зрівняти вклад в культуру українську Вірки Сердючки і КОНДРАТЮКа, Ну, то якби все понятно, да? А сам, наверное, коли бачить Андрія Данилка десь, значить, там за кулісами, ходить, бігає, цілує його в попку, понімаєте? І лиш мріє, щоб Андрій Данилко на нього звернув увагу. Я таких дуже людей не люблю. Я люблю, коли аргументовано якось щось пояснюють люди, які щось з себе представляють. Ну, коротше, не знаю, чомусь мене тригернув Кондратюк, чомусь він мене іменно так тригернув, не знаю чому. Хоча я теж не погоджуюся з тезою, що Сердючці єдинственній можна співати на русській мові, да? Не можна співати на мові Росії зараз нікому в Україні, тому що це піздець, тому що нас Росія вбиває, а ми тут їх мову, понімаєте, прославляємо. Тобто я в деяких моментах з ним погоджуюся, але те, як він преподносить, мене дратує, не знаю чому. Як вам така теза Кондратюка, як вам його такі вислови, напишіть в коментарях, а ми йдемо далі. Дорофєєва та Позитив з треком «Смак печаль» очолили Spotify та Apple Music України. Вдалося їм завоювати перші місця, це було очевидно, багато хто чекав це воз'єднання. Пісня стала хітом літа, миттєво набравши популярність, ліричний настрій, стиль звучання та вірусна фраза «У тебе в очах смак печаль» зробили трек фаворитом слухачів. Як вам цей трек, як вам ця робота, пишіть в коментарях, тому що трек мені спочатку взагалі не зайшов. Я перший раз, коли включив трек Дорофєєвої «Позитива», я подумав, ну якийсь, ну таке щось посереднє, да? Тобто це не прям те, що я очікував. І завжди, коли є таке промо велике, очікування отут знаходяться. А потім, коли ти маєш дуже великі очікування, тебе розчарувати може все. Тому краще робити як Джастін Бібер, не робити ніякого промо, публікувати одразу альбом. І багатьом людям в мережі теж не сильно сподобалася пісня Дорофєєвої та Позитива. А деякі просто в захваті від неї і наспівують, кажуть, що це хіт літа, що це неймовірна новинка, і це прям супер. Мені трек зайшов десь на третій, четвертий раз, коли я вже його прослухав. Те ж саме відбулося з кліпами. Я взагалі завжди в захваті від кліпів Дорофєєвої, в неї дуже гарні образи, завжди все класно. Тут я знову очікував, а получив отак. Хоча дуже все гарно, дуже все стильно, багато відсилок до їх минулого, багато всяких пасхалок, прикольно все зроблено, якісно знято. Але мені було так якось дивно в цій одній кімнатці, куча реквізита, ніби якийсь випускний альбом естрадно-циркового училища. Але потім мені вже на другий, третій раз перегляду мені сподобалося. От такий от я, понімаєте? Отак от у мене все працює. Не знаю, чому, чомусь були такі в мене якісь враження від кліпу і пісні. Мені не сильно зайшло. Але я радий, що ця робота вийшла, я радий, що ці артисти воз'єдналися, я радий, що в них вийшов такий класний контент. Слава Богу. Є й не дуже приємна історія, яка відбулася з цим кліпом «Время и стекло» Дорофєєвої та Позитива. Значить, ще вчора вийшов спільний кліп Наді та Позитива, а вже цієї ночі російська атака знищила студію, де було знято цей кліп. Кілька годин тому ми дізналися, що вона припинила своє існування внаслідок Масованої ракетної дронової атаки по Києву 10 липня. Студію не будуть відновлювати, тому просять лише про одне – підтримати наші сили оборони. Жахливі обстріли, постійні обстріли, масовані обстріли і шахедами, і ракетами руйнують просто все, що можна. Серце болить прокидатися просто кожен раз і бачити ці руйнування в новинах, і бачити навіть студія, в якій знявся цей вже легендарний кліп, постраждала і все, її більше немає. А ще є позитивний момент в цьому треці. Прикиньте, скільки тут всякого відбулося. Тільки вчора Дорофєєва і Позитив заспівали «Я дочекаюся, коли знову полетять літаки», і в небі над Києвом вперше пролетів літак. Помітили українці літак над Києвом, це було щось вообще дивовижне. Всі здивувалися. Вперше за 3 роки, майже 4 роки. Скільки років? 3,5? Побачили літак в небі над Києвом. Це було щось неймовірне. Люди піщали, верещали і казали, що не може бути, щоб ми б так радувались колись самольотам звичайним, понімаєте, звичайним літакам. І от така от історія відбулася. Пророча була пісня у Дорофєєвої та Позитива. Така от хімія у них, що аж, бачите, почало все збуватися. Як вам ця новинка, як вам цей кліп, як вам цей трек, пишіть в коментарях, а ми йдемо далі. Олексій Дурнєв зняв на своєму каналі таке відео, називається воно «Енергія изобилия» від Богдани Гончарук, де він дивиться, значить, різні курси. В нього є рубрика «Make Me Scam», і в нього є рубрика, де він перевіряє різні курси, вони купують доступ до курсів, дивляться, проходять і показують аудиторії, яка купує кота в мішку, що ви купуєте, що ви можете купити і які курси бувають. Да? І там попалася йому під руку Богдана Гончарук, яка має курс «Енергія изобилия», і ця Богдана там получила по повній програмі. Тому що рівень інформації, яку вона подає, дуже посередній, нічого там такого, знаєте, прям суттєвого немає, вона за це отримує величезні гроші, обдурюючи людей, продаючи людям цю всю історію, цього кота в мішку. Люди думають, що вони скуштують цю волшебну пігулку і стануть супер успішними, супер багатими, пройдя курс. А Льоша Дурнєв, значить, показав, що ви просто будете дивитися записи її, значить, зумів, де вона щось там розказує, непонятно що, і непонятно о чому, і навіть якось нескладно говорить, і тому подібне. Тези, які стригерили людей у цьому відео, це те, що Богдана сказала, що 2022 рік став кращим у її житті. Ну, це така тригерна, я думаю, фраза. Я не читала новини, не репостила мертвих дітей та розірваних людей, а постила гроші. Я пішла запускати курси з достатку. Да. Людина, яка постила про війну, потім хворіла, бідніла та не приходила до мене. Це вона так говорить про тих людей, які репостять про війну. Навіщо думати про ракету, якщо можна думати про гроші, Мальдіви та багатство? Ну, отакий от курсець, такий от курсець у блогерів. Взагалі тема курсів, тема цих от продаж, які блогери роблять, які продають всякі якісь свої курси, тренінги і тому подібне. Це такий скам, це така жорстка просто якась дурістика. Я десь прочитав третє, що хтось писав, що ми сміялися над людьми, які в Радянському Союзі заряджали воду значить, біля екранів, а зараз ви вірите в те, що якщо ви купите курс якоїсь блогерки, яка заробляє на продажі курсів, ви станете багатими і успішними, построїте багатий бізнес, тому що вона, типа, вам показує і розказує, як це зробити. Ну, типа, це такий абсурд. Я завжди кажу, що коли ви купуєте якісь курси, треба знати людину, якої ви купуєте. Треба розуміти, що в неї є, які в неї курси є, що за цим стоїть. От, наприклад, є оця от магія изобилия, да, у цієї от Богдани, а є курс НОМ у Лери Бородіної. Лера Бородіна, яка бізнесвумен, у якої успішний бізнес, яка зробила декілька кейсів, декілька успішних, неуспішних, про все розказує в своєму блозі, і вона відкрито ділиться інформацією, продає класний курс і формує ком'юніті. І оце от. Думайте про гроші, не репостіть війну, репостіть гроші, і до вас прийдуть гроші. Хто, блядь, в це вірить? Тому будьте обережні, думайте, у кого купуєте курси, перевіряйте людей, у яких ви купуєте курси, а як мінімум дивіться Льошу Дурнєва, він вам покаже, що там і як там у цих курсах. Подруга Ані Трінчер продала їй номер телефону за 10 тисяч гривень. Ну, отака от історія відбулася з Анечкою Трінчер. Хтось хотів, значить, познайомитися з нею, хтось хотів взяти її номерочок, вони сиділи десь там в парку, чи де вони відпочивали. Підійшов мужчинка і, значить, подружка сказала: "А ну-ка давай гроші". А подружка в неї така хороша, ця подружка, знаєте, продажниця щита. І вони сказали: "Давай, давай грошики, не просто так", а там у чувака така котлета, що можна було попросити по 10, а не тільки 10, понімаєш? Коротше, всім би нам таких ухажорів, всім би нам таких, знаєте, подружок, які би продавали наші номера. Ну, головне, щоб з нами ділилися цими грошима. То жили б ми вообще супер. А Анечка, бачите, відкрила якусь чакру знайомств, що вже такі мужчини до неї підходять прямо на вулиці. Чи купили ви б номер Ані Трінчер за 10 тисяч гривень? Напишіть в коментарях, а ми йдемо далі. Я, до речі, задумався, на що купляти номер, коли зараз є Інстаграм. Ну да, до неї фіг допишешся, їй там багато що пишуть. Але якщо у тебе хороший аккаунт з багатими машинами, бізнесом і так далі, ну, зазвичай бізнесмени не ведуть Інстаграм, і у них пусті аккаунти у всіх. На жаль, не побачиш, не помітиш. Ще один артист заявив про своє бажання прийняти участь у нацвідборі Євробачення. Євробачення у нас аж весною, а вже, значить, ми знаємо, хто хоче там приймати участь. Шугар, той самий, який тьотя хоче дядю, якого я колись хейтив і мені не подобався, я казав, що це за шлак музика в українському шоу-бізнесі. Він зараз збирає повні зали, він зараз збирає такі солдаути, що багатьом артистам із топової сцени не снилося. Він настільки зараз в тренді, що він зараз заявляє про те, що йде на нацвідбір 2026. Ну подивимося, слухайте, а може і зайде таке. Я зайшов до нього на сторінки, порився, подивився його контент. Супер харизматичний чувак, розуміє, що народ хаває, розуміє, що народу треба, розуміє, що народ любить ці прості рифми і оці от біточки, ще його танці. Все, ідеальна формула для українського ринку сформована для успішного артиста.
Тому, слухайте, ще може тьотя хоче дядю буде на Євробаченні у нас в наступному році. Чи хотіли би такого артиста на нацвідборі? Пишіть в коментарях, а ми йдемо далі. Якщо ви не знаєте, що подивитися на українському ютубі, то, будь ласка, я вас прошу, подивіться це. Сергій Жадан випустив довгоочікуване інтерв'ю з Ліною Костенко. Її перша розмова за багато років. 12 та 13 липня вийде друга та третя частина інтерв'ю. Ліна Костенко – це просто кладязь, це просто кладязь розумних думок. І цей діалог двох розумних людей, двох розумних українців, це так приємно слухати. Я вас просто молю, подивіться ці випуски. Це дуже хороша історія. Я дуже люблю Ліну Костенко, я обожнюю її вірші. Я пам'ятаю, що коли я в школі узнав, що Ліна Костенко жива, я так здивувався, а вона реально живе з нами в наші часи з нами живе такий геній, така людина, яка сьогодні в здравому умі так гарно розмовляє, яка такі розповідає цікаві історії. Обов'язково послухайте, обов'язково подивіться і насолодіться цією прекрасною розмовою. На цьому з українським шоу-бізнесом у мене все. Ми переходимо до зарубіжного шоу-бізнесу. Давайте подивимося, що у них там цікавого відбулося. Полетіли. Хто підписаний на мій телеграм-канал, знає, що новина номер один в зарубіжному шоу-бізнесі, найкраще, що відбулося зарубіжним шоу-бізнесом за останні дні, це вихід альбома Джастіна Бібера. Блін, я хотів зняти випуск його футболці, і я забув це зробити. Джастін Бібер нас всіх надурив, нас надурив і Джастін, і Хейлі. Скільки було балачок про них, скільки говорили, ой, вони розходяться, ой, нарешті вони розходяться, нарешті Хейлі кинула цього Бібера, який там її аб'юзить, що він там такий неадекватний. Вони всі, всі такі були експерти в Тредсі, в Твіттері, всюди, в коментарях у мене писали, да, ви розійшлися, 100%, Хейлі не витримала його. Я думаю, так, вспоминаємо, що Хейлі вообще у нас сталкерша була, да? Пам'ятаємо ці відео, як вона сталкерила Бібера. Потім ці скандали з забороненими речовинами. Казали, що Бібер не в адекваті, Бібер в поганому стані, Бібер погано виглядає, потім Бібер гарно виглядає. У Бібера появився стиліст, Бібер дивно одягається, Бібер нападає на папараці, папараці нападають на Бібера. І постійно була оця вся шуміха, яку ми з вами обговорювали. Я вас вітаю, ми з вами стали свідками промо-компанії нового альбому Джастіна Бібера. Тому що буквально позавчора Бібер випускає спочатку цікаві красиві світлини, сімейні, да, з Хейлі, з дитиною і так далі. Випускає красиві світлини, а потім виходить бікборд, фото бікборду в Лос-Анджелесі, де написано, що в нього виходить альбом Swag. І світ просто завмер. В смислі виходить альбом? 4 роки нічого не виходило, а тут виходить альбом. Як це? Ніхто не чекав цього альбому. Ну, типа, всі чекали, всі знають, що Бібер щось готує, але ми чекали якусь промокомпанію, що буде названо щось, якісь там дати. І тут виходить бікборд з альбомом і пишуть, що завтра, ну, тобто в 00, виходить альбом Бібера.
під назвою Swag, в якому буде 21 трек. 21 трек в альбомі. І ці всі списки треків, анонс альбому з'являється на Times Square на екранах, всюди на екранах, на бікбордах Америки з'являються трек-листи, обкладинка, дата виходу альбому. Все це всюди з'являється просто в один отак от момент, і всі люди в шоці. Це вперше в індустрії такого рівня, да, артист не робить промо альбома, а просто раз і випускає його. Я аж чуть піскнув, знаєте, я подивився, думаю, боже, вау, я аж закричав, думаю, блядь, як? Алло, в смислі, як альбом? Я дуже любив Бібера просто в дитинстві, я його постійно слухав, і я був білібером, і як виявилося, білібер один раз, білібер не завжди, тому що зараз, коли виходять якісь новини про Джастіна, я дуже на них реагую, так ніби про якогось свого знайомого, знаєте. І тут виходить альбом, 21 трек, я чекаю, я дивлюся, коли по Україні це буде випускатися. Думаю, так, це випуститься в 7 ранку, я ставлю будильник собі на 8, щоб я прокинувся як можна раніше, бо на 7, я думаю, я не встану, не прокинувся. Я на 7, даже раді Джастіна Бібера, вибачте мене, будь ласка, Джастін Бібер, я раді вас не прокинувся в 7, в 8 я прокинувся, потім ще задрімав, в 9 прокинувся, включив альбом, послухав. І це було таке якесь, господи, така благодать. Джастін винайшов ніби машину часу, і він звучить рівно так, як звучав раніше. Його голос повертає тебе в минуле, в ті спокійні часи, коли ти був підлітком і слухав Джастіна Бібера в навушниках. Це така якась добра, світла музика. В цьому альбомі немає якихось танцювальних суперхітів, в цьому альбомі немає ніяких суперекспериментів. Цей альбом максимально біберовський і максимально чилаутний. Тобто, щоб ти його включав в наушниках і гуляв собі десь, чи дивився якісь там, не знаю, рілси з гарними краєвидами, чи включав собі на фоні і підтанцьовував вдома, отак от ходив, підтанцьовуючи легенько, знаєте. От такий вайб у альбома. І як виявилося, це не основний альбом Джастіна Бібера, а альбом це таке промо альбома, яке вийде в кінці 25-го, на початку 26-го року. Тобто це буде ще один альбом. Студія, з якою співпрацює Джастін, його вмовляла дуже багато років вже випустити хоч якийсь матеріал. У нього багато-багато пісень, які просто лежать в столі, і він їх не випускає. Джастін весь цей час постійно писав музику, багато музики, різної музики. І він її не випускає, тому що в нього немає для цього потребності. Він не відчуває в собі сили зараз займатися цим. Тому що, ну, бути артистом, записувати музику – це одне, а ще потім її підтримувати, анонсити, виступати, так далі, ротації, все це, це велика команда, це потрібно, щоб це все працювало. У нього і так все є, у нього класна дружина, у нього класний заробіток, у нього дитина, і у нього все прекрасно, він хорошо живе, і у нього якась така, знаєте, дитяча травма цією популярністю, і він вже її не хоче. Як деякі артисти рвуться все життя до цього піку і хочуть на цьому піку бути завжди. У Джастіна друга історія, він хоче просто, просто кайфувати від життя. Він такий, знаєте, гедоніст в плані шоу-бізнесу. Він любить просто от відпочивати, насолоджуватися тим, що його слухають, що його знають, і все. Йому більше нічого не треба. Деяким критикам цей альбом сподобався, деякі критики оцінили його на 6-7 із 10 насправді. Тобто деякі оцінили там на 9-8, деякі оцінили на 6-5 навіть деякі оцінили, тому що це звичайний, дуже простий альбом з дуже зрозумілою музикою, там немає нічого такого, знаєте, комерційного. Тобто, прям для комерції там немає нічого такого. Ніби він сказав: слушай, ти хочеш послухати мою нову музику? Ну на, послухай. От просто на, послухай. І все. Там нема такого якогось агресивного промо, знаєш, там модних бітів. Там все дуже просте, дуже легеньке. І от такий от альбом вийшов Джастіна Бібера. Підтримали дуже багато його зірок, підтримали багато його преси. Всі раді поверненню Бібера. А Бібер катається на яхті і фоткається полуголі фотографії, викладає собі, значить, в профіль і радується тим, як він всіх надурив. Отака от історія вийшла цікава з Джастіном Бібером. Чи слухали ви його новий альбом? Як вам новий альбом Бібера? Чи слухаєте взагалі ви Бібера і чи були ви білібером раніше? Пишіть мені в коментарях, будемо там з вами про це спілкуватися, а ми йдемо далі. Джонні Депп повертається до ролі, від якої так довго він тікав. Джонні Депп повертається у ролі Джека Горобця. Дісней готує нових піратів Карибського моря. Ще один, значить, фільм мого дитинства. Я пам'ятаю, з папою ходив в кінотеатр на піратів Карибського моря. І мені так подобались пірати Карибського моря. Студія Дісней вирішила перезапустити культову франшизу з оригінальними героями. До фільму повернеться Джонні Депп, Орландо Блум і Кіра Найтлі. Вау! Проєкт зі спін-оффом Марго Роббі скасовано. Студія зробила ставку на перевірену класику. Марго Роббі подвинулася, тепер буде Джек Горобець. Новий фільм ще в розробці, режисера поки не обрано. Офіційний анонс очікується в серпні на Disney Expo 23. Вот так от. Побачимо, що будуть анонсувати, побачимо, коли скажуть, які дати будуть, але я думаю, що це буде роки десь за два, за три, тому що такі фільми грандіозні, дуже довго знімаються, вони важкі і великий склад акторів, тому це буде ще не скоро. Але я дуже радий, я дуже люблю ці перезйомки, точніше продовження таких легендарних картин. Я навіть дивлюся зараз і просто так, це продовження «Секс і місто», і багато хто хейтять це продовження, а я радую, що воно є, я радую, що я можу дивитися далі, понімаєте? Я радуюсь, як би там погано не було, як би там скучно не було, як би я не засипав по два рази на одній серії, але все одно я радий, що це продовжується. Отак от, я такий от, знаєте, консерватор в цьому плані.
Джеф Безос планує придбати видавництво Condé Nast, щоб подарувати своїй дружині Vogue. Пам'ятаєте весілля, про яке ми з вами говорили у Венеції? Ця ось скандальна парочка олігархів. От вони зараз вже хочуть от таку от історію замутити, понімаєте? Дружину наречену сфоткали для обкладинки Vogue, йому дуже сподобалось, вона, напевно, не знає, чим їй тепер зайнятися, Анна Вінтур іде із Vogue і, може, куплять Vogue вони. За даними Daily Mail, генеральний директор Amazon вже перебував на переговорах, да? Тобто він вже був в Condé Nast і вже хоче купити Condé Nast. Condé Nast – це група компаній, туди входять GQ, Glamour, значить, Vogue і багато-багато інших журналів. Вони всі разом співпрацюють на одну компанію. І от він, напевно, хоче своїй дружині подарити всю цю пачку журналів, щоб вона керувала глянцем, керувала модою, значить, у них там в Америці. Paramount і Nickelodeon показали постер фільму «Губка Боб у пошуках квадратних штанів». Прем'єра відбудеться 19 грудня. Відбудеться прем'єра нового Спанч Боба. Так що всі діти 98-го, 90-х років, нульових років, які любили Спанч Боба, радуйтесь, Спанч Боб повертається. Ми з вами скоро знову впадемо в дитинство і будемо дивитися Губку Боба. Легендарна сумка, сама перша сумка Біркін, яка належала якраз таки Джейн Біркін, була продана на аукціоні за 10,1 мільйон доларів. Це найдорожча сумка Біркін, яка існує в історії. Сумку купив колекціонер, значить, японський колекціонер купив цю сумку. Замість перепродажу цієї сумки чи просто простого використання, він стане об'єктом культурного наслідства. Значить, презентація відбудеться в Токіо, в Японії буде стояти ця сумка як музейний експонат, що от є така Біркін, перша Біркін в світі, яка належала самій Джейн Біркін, яка цю сумку і попросила, і вигадала у генерального директора Ермеса на той час. Вот така от історія красива получилася, от такі от бувають дорогезні сумки. Я, звісно, мрію про Біркін чоловічу, є там у мене одна така голубого кольору, я прям сильно хочу її, але думаю, попозже купимо. Спочатку треба квартиру, машину, знаєте, першу частину закрити своїх потреб. Ну, на цьому в мене все. Дякую, що дивилися «Скандал». Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мої соцмережі, переходьте по лінкам внизу, там можете задонатити на підтримку нашої армії. Переходьте обов'язково, побачимось зовсім скоро, а саме через 3 дні на цьому каналі. Бувайте, пока!